Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». А у нас на продажу Mitsubishi Outlander 2011 року випуску в красивому синьому кольорі, притонований по задній частині. Приїхав до нас з Америки. Повний привід, під капотом 2,4 бензин. В салоні текстиль, зберігається салон під чохлами, повний електропакет, мультикермо, кондиціонер. Заправлений, працює, все справно, бачимо шайбу перемикання режимів, коробка передач автоматична, просторий задній ряд, можна спокійно розміститись втрьох та подорожувати. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Ціна 10 990 доларів. Приходьте, розкажемо, покажемо і продамо в найкоротший термін. До зустрічі, мирного неба!